Мало хто бачив рисові чеки, бачите, вони уступами, каскадом таким заливається, там нижче, тут вище. Оце, до речі, помічник їх, тягова сила. От дивіться, я вам просто продемонструю. Це, до речі, з іншої сторони дороги те саме. Ось тут просто рух, нема тут в них поняття таке, як тротуар взагалі в Азії, тому тут пішоходам не місто, то тільки автотранспорт і мототранспорт. От подивіться, тут так само, бачите, каскадного типу, тобто тут перепади висот, заливається водою, це все стоїть, не рухається. Посадка відбувається вручну. Я, на жаль, не застав, хоча я відстежував тут цей період, але склалося так, що я не встиг, не подивився, як це. Ну, точніше, я знаю, як це відбувається, але я не встиг вам зафіксувати безпосередньо сам процес. Воно садиться розсадою. Тобто це не пряма посадка насіння, а це садиться вже рослинка в маленькому вегетуючому стані. Ну, ось так, бачите. А ось площаді які. Тобто територія, це все рисові чеки. І, відповідно, ви розумієте, що це все каже про те, що програє висаджування картоплі в такому кліматі вирощуванню рису. До речі, можна тут подивитися. Тут безпосередньо я от знайшов тут частини, тут каскад, а тут, бачите, джерело, тобто вода поповнюється весь час за рахунок притоку. Тобто з вищого, зрозуміло, да? Тобто, і так само на кожній діляночці воно поповнюється для відсутності пересихання.